Вітаємо всіх мешканців Ісландії. Це клуб мародерів.
Як завжди, я Василь Крутчак і Тетяна Гончарова.
Тетяна Гончарова.
Але чому я так кажу, Тетяна Гончарова? Ви би бачили цю цацу, яка вона сьогодні красива. Ну, тут не видно із-за стола, а вона така, така солодка. Господи ти мій. Ні, ну ти дуже гарно виглядаєш.
Підбори і ось така спідничка. Ну, ми низ показувати не будемо. Просто це вперше за рік я прийшла на підборах і в отакій спідничці.
Я вважаю, що по відношенню до наших глядачів порядно би було показати.
Залізати як дюк на стіл?
Так.
Ні, ні, ми серйозна програма. У нас в фокусі уваги не мої підбори і спідничка, а мародери.
А це ти даремно, бо тому що я якраз зараз буду розповідати про ще одну таку цацу. Таня, я як побачив минулого тижня це відео з її участю, мене просто розірвало, ну просто, ну худоба, худоба, бидлота максимальна. Давайте почнемо зразу нервуватися і подивимося оце відео, показуємо.
Чем вы фигней страдаете.
А як наскільки серйозними?
А такими.
Ну, наприклад, донатили.
Донатили, например, машины на фронт возили, я це роблю, а не трындил тут не стоял, честно.
Так, також робимо. Я розмовляю до вас.
На, держи, что вам ще дать?
Свідоцтво і все, паспорт не потрібно, паспорт тримайте.
Нате. Да снимай, блин, мне вообще по барабану, на, придурок.
Добре, добре, добре. Це для архіву.
Честно, меня такие, как вы, раздражаете, вот честно.
А мені не цікаво.
Вот реально нормальные пацаны все в бабках, а вы вот, честно, вам нехуй делать в жизни, вы страдаете хуй, ой, блин, честно.
Мені ваше мнення взагалі не цікаво. Зрозуміли? Взагалі не цікаво. Взагалі не цікаво.
Пошел на.
Вам туди же.
Я не с тобой, можно его убрать? Пожалуйста, я хочу с вами. Вы можете этого чувака убрать?
Не можна.
Он меня бесит.
Нічого страшного, побісіться трошки.
Вы можете его, пожалуйста, я вас очень уважительно прошу убрать этого человека.
Так, можемо, Яна Миколаївна. Яна
Покажіть своє
Я вас просто
Миколаївна.
справжнє обличчя.
прошу, вы можете этого человека отсюда убрать?
Він не може.
Яна Миколаївна. 2 хвилиночки вашого часу, хай поїдете
Я ще раз.
Ось таке спілкування громадянки
далі, добре?
Вы можете со мной?
з патрульною поліцією.
За 10 секунд людина каже, мені байдуже, знімайте, і за 10 секунд прибирайте. Вона шизофренічка реально.
Тань, Тань,
Знімайте, він мене бісить. Тобто.
Тань, це ще не кінець. Давай друге відео подивимося.
Та 15 діб на сплату.
У мене муж депутат.
Так, один екземпляр нам, екземпляр вам.
А ты блядь, лучше, блядь, нормально, блядь, пацаны гибнут, а ты
Тримайте. Ні, це екземпляр нам. Гарного вечора, на все добре вам.
Тобто оця мразота каже, мой муж депутат, а ти працівнику поліції.
Угу. Знімайте частіше правоохоронні органи таке спілкування з вами і поводьтеся так само спокійно, як на цьому відео.
Як оці поліцейські.
Тому що так має плекатися повага до правоохоронних органів, а не інакше. Бо або плати штраф, або відповідай на питання, як тобі належить. Але я знаю, зараз у тебе будуть коментарі, хто це, що це. Я навмисне просто хочу заакцентувати увагу. Або ми поважаємо правоохоронні органи, і потім закон на нашому боці, або ніколи він на нашому боці не буде.
Ні, дивись, я максимально підтримую те, що ти говориш.
Просто ж попросили показати права і документи.
Коли є об'єктивність і адекватна об'єктивність, я за двома руками завжди. І всі знають, що я дуже так привзято, <laughs> умовно відношуся до працівників поліції, бо є за що.
Ну так, так.
Але коли є за що сказати, ну, молодці, Я кажу. Тобто в даному випадку працівники поліції себе вели максимально достойно. Ну, викликає захоплення така їхня поведінка. А от оця мразота, ти розумієш, ну мене просто розірвало. Тобто вона розповідає, що всі нормальні пацани на Бахмуті, та-та-та. А що там тебе там за чучело за тобою сиділо? Чого він не на Бахмуті? Він не нормальний пацан, ні? І спочатку казали, що це якраз, власне, є її оцей чоловік. Ні, насправді це зовсім інша людина, як з'ясувалося пізніше. А вона це Яна Преображенко. Це оця панянка, як виявилось.
Так.
І вона там, ну, прикривалася своїм чоловіком, депутатом. Якщо не помиляюсь, наступного дня, чи навіть в той же день, умовний її чоловік написав, це виявився справді депутат місцевого розливу, а точніше Сумської обласної ради від «Слуги народу» Олександр Слюсар. Він написав про цю подію пост в себе на сторінці. І ось що він пише. Суспільство, а особливо експертні кола, наближені до різних політичних сил, сколихнула резонансна ситуація із розповсюдженням в мережі відео абсолютно недостойної та ганебного спілкування моєї колишньої дружини із поліцейським. В зв'язку із цим мушу зазначити наступне. З цією жінкою ми розлучені, і єдине, що зараз мене із нею пов'язує, це спільні діти, їх утримання та виховання. Ця інформація у вільному доступі, достатньо скористатися відкритими реєстрами. Таку манеру поведінки та спілкування з людьми, особливо військовими та правоохоронцями, я гостро засуджую та вважаю недостойною. Чоловік, який сидить на задньому сидінні, не я, його особа встановлена. Якби на задньому сидінні авто мовчки на те не реагував, сидів я, я би одразу написав заяву про складання депутатських повноважень. Раджу всім ретельно перевіряти інформацію. Тим не менше, від себе особисто хочу вибачитись перед поліцейським та всіма громадянами, яких обурила та образила поведінка моєї екс-дружини. Ніхто з нас не має права спілкуватися один з одним таким чином, а особливо прикриватися при цьому чужими статусами та заслугами. Дякую за увагу. З повагою, Олександр Слюсар. На цьому пості я, як там будь-який споживач інформації, мав би сказати, достойно. Достойна поведінка депутата від «Слуги народу» місцевого розливу. Я би так, ну, в теорії, бо він так досить правильно акцентує увагу, то все. Я тобі так скажу, я дуже-дуже сильно розчарувався в цьому слюсар. Як його? Слюсар.
Слюсар.
Слюсар. Чому? Бо тому що я проаналізував його сторінку, я глибоко, я зараз не буду ці моменти показувати. Я більш того скажу, та людина, яка веде йому цю сторінку, дуже-дуже примітивна. Це десь, може, пізніше, навіть не в рамках цієї передачі розповім.
Але він там сказав, якщо би я себе вів ось так, як на відео, я б склав повноваження.
То я би склав повноваження.
Так от, я хочу сказати, що
Так саме це примітивним тобі удається? Чи саме цей пост тобі подобається, а інше удається примітивним?
дивись, біда взагалі всіх депутатів, всіх чиновників, що, знаєш, от, знаєш, як це задають тон у чомусь, так і взагалі з депутатами вийшло, що в певний період, в певний час СММщики, мабуть, от задали тон ідіотам, депутатам, що потрібно викладати фотографії там, де він в церкві стоїть, там, де він у вишиваночці, де він подарунки роздає, де він допомагає зараз військовим, зараз це тренд, і треба це показувати. Це дорога в нікуди. Да, був момент, коли люди ще не розбиралися, не розумілися в цьому, сприймали це як за правду. Зараз вже надходить той період, коли люди вже починають розуміти, що це бутафорія, що це не справжнє. Тобто нема справжності в цих постах, на цій наіграності. І мене це максимально роздражає, бо, як правило, за такою мімімішною картинкою ховаються моральні уроди. І за той час, поки вони для електорату створюють такий вигляд позитивного персонажа, вони паралельно наживаються. І я зараз буду детально розповідати, як слюсар наживається. І це наживається в період війни.
Зараз розкажеш про Слюсара, але я тут з тобою абсолютно не згодна. Вони роблять цю картинку і переконують своїх босів в тому, що треба з свічечкою в камуфляжі на блокпості сфотографуватися, тому що допоки є попит на ось таке бутафорське гівно, Вася, допоки це буде заходити. Тому що не ти простий люд, а простий люд в більшості своїй буде голосувати за таких, як він. І він побачить, яка ж гарненька людина в хусточці, з кошиком, з блокпостиком.
Ну, в якійсь мірі ти права.
І блокпостики бутафорні, я не дивуюся, що вони собі, можливо, теж будували. Тому, коли у нас, я узагальнюю навмисне, мені не заходить, але я завжди люблю себе узагальнювати з більшістю. Допоки нам ця маячня і бутафорщина заходить, нами будуть користуватися. Ось так це працює.
Погоджуюсь з твоєю думкою. Я просто, як би пояснити тобі...
А я зрозуміла твою думку. Ти правий абсолютно, але от я тобі кажу просто, як є. Давай тепер про нього.
Я інколи ще й думаю не тільки за тебе, я думаю за наших глядачів.
Ну.
<laughs> Дивись.
Ними ж теж періодично вони так радіють, коли хайпують на якихось темах, вони теж радіють, коментують десь. Наших же глядачів можна побачити всюди.
Ну да, погоджуюсь.
<laughs> Так.
Що стосується Слюсара і його дружини, цієї Яни, і їхнього розлучення. Ну, Слюсар там зазначив, можна без проблем побачити, що він розлучений у відкритих реєстрах. Ні, неправда, бо тому що я особисто заходив в судові реєстри, я цього розлучення не знайшов. Можливо, через те, що це розлучення було справді давно, там 10 чи навіть більше 10 років, і воно просто, ну, от немає його в реєстрі, у вільному доступі. Це нормально, це доволі часта практика. От.
Одні люди мені писали, та в них там таке якесь незрозуміле, тобто то вони розлучені, то живуть разом. Не лізу в особисті сімейні відносини, але, знову ж, з власного досвіду, я вже не перший рік бачив, фіксував, як різні чиновники різного рівня розлучалися, але вели там, ну, нормальне спільне життя, але розлучалися рівно для того, щоб таким чином приховати майно. Тобто все майно в дружини, з якою він розлучений, а я чистий, як кришталь, розумієте? От, ну знову ж, я не звинувачую Слюсара і не кажу, що саме от таким схемою він скористався. Потім я навіть на свої особисті очі бачив документ, який підтверджує, що вони розлучені. Це правда, я бачив його. От. Але справа не в тому, бо тому що мене дуже здивувало, що коли я, можна сказати, анонсував, що буду показувати цю історію в ефірі, то мені там почали казати, та вони розлучені, та ну а що тут такого, вони розлучені, вони розлучені.
Мені все одно, знаєш, ця історія цікаво. От зараз ти поясниш, я не знаю, вони розлучені чи не розлучені. Як я, коли я розлучена дружина 10 років тому, буду знову ковиряти свого колишнього і казати, мій чоловік депутат?
Мій чоловік от власне, це дуже дивно, коли
У неї амнезія чи як? Ну я не вірю в такі моменти. І якщо вони розлучені і він відкараскується з нею пості, то нафіга... Ну тобто такі слова вириваються, коли є реальність, чи мій чоловік депутат. Я буду казати, мій напарник Крутчак, тому що він зараз мій напарник. Якщо я хочу захисту і прихистку, я не буду, якщо напарником був Крутчак 10 років тому, раптом так, мій напарник Крутчак.
да, згадувати.
І така про себе, 10 років тому був, ну і що, поліцейський не знає. Ну, так не працює психологія.
Да. Тобто в них якісь відносини по факту, швидше за все, є. От. Але справа, я ще раз пояснюю, для тих, хто мені закидав, та вони розлучені, а що ти причепився? Та справа не в тому, справа в тому, що оце дурнувате показало свою поведінку, що воно є хамло, і тим самим вона привернула увагу на свого чоловіка, колишнього чоловіка, який зараз займає посаду депутата, вибачте, на секундочку. Тому я, власне, почав і детально розбиратися, що це за Олександр Слюсар. І в мене, особисто в мене, складається така картинка, що це такий, кажу, місцевого розливу бедлота, яка теж дорвалася, власне, на емблемі «Слуги народу» до посади депутата і давай нарізати схеми. Тепер по порядку. Значить, я звернув увагу про те, що Олександр Слюсар перебуває в дружніх відносинах з іншим депутатом Сумської облради від «Слуги народу» з Олексієм Романько. Ось дивись, Романько в білій сорочці, а Слюсар в такій вишневій, чи яка там, не знаю, щось там, теж, можливо, футболка.
Угу. Ну, ясно, да.
І тут ми бачимо, як Романько вітає Слюсара з днем народження. Теплі поздоровлення та найкращі побажання в день народження моєму товаришу, колезі по фракції депутату Сумської обласної ради з міста Кроловець Олександру. Полиставши Інстаграм, отут вони такі двоє йдуть, поважні, такі в чорному.
Та ледь не за руку тримається.
От, власне, я спочатку подумав, що це якісь два геї йдуть.
Оце фотка. А ти кажеш, це СММники, господи, ну це ж фаза ходіння, розділіть їх.
А потім вже зрозумів, що ні, це просто такі кадри зловили. Вони, мабуть, не геї.
Ой.
От, вони просто друзі. Але їх поєднує не просто дружба, виявляється, Таня. Я тобі зараз скажу дуже цікаві моменти.
Бізнес.
Вони створюють спільну фірму. Називають її Північ Груп Агро. І бачимо власники Слюсар Олександр Михайлович і Романько Олексій Вікторович. Основний вид діяльності – вирощування зернових культур. Тобто вони не просто депутати, вони зараз стають аграріями.
Аграрії. Аграрії.
Так ви, хлопці, оприділіться, чи ви аграрії, чи ви депутати, чи ви там спортсмени, бо я бачу, ви там теж любите себе зацінувати, що ви там прям майстри спорту. Саме цікаве. А, до речі, тут я дуже мушу заакцентувати увагу глядачів. Покажіть нам наступне фото. Дивись, в Слюсара є помічник Линник Вадим Миколайович. Це дуже важливо, запам'ятайте, бо зараз ми про нього заговоримо.
Так. Запам'ятаю.
Дружба між Слюсарем та Романько також підкріплюється не тільки фірмою, а й договорами. Відповідно до яких, тут дуже уважно слухайте, Слюсар виступав представником продавця земельних ділянок, які купували родичі Романька. А помічником Слюсара, Вадимом, точніше Линник, оцей Вадим Линник, він представляв інтереси родичів Романька покупців в договорах. Я розумію, це зараз трошки складно на слух сприйняти, але для більшого розуміння я тобі покажу, у мене є фотографії деяких, договорів.
А. Ні, абсолютно зрозуміло.
От тепер дивись, виводимо на екран. Дивись, в договір купівлі-продажу земельної ділянки. Ми бачимо, що продавець, від імені якого діє представник Слюсар Олександр Михайлович.
А з другої сторони, Романько Тетяна Петрівна.
Романько Тетяна Петрівна, знаєш, хто це є?
Ага.
Це є мама Романька.
А, мама. Ага.
Так, далі ми бачимо, що Слюсар продає землю Романько Тетяні Петрівні, яка є мамою Романька, розумієш, да?
Угу. Так.
Але фізичної присутності Тетяни Романько немає, бо її представляє покупець, від імені якої діє представник Линник Вадим Миколайович, помічник Слюсара.
Так.
Розумієш, тобто немає ні фізичних продавців, немає фізичних покупців, є представники.
Представники.
Я хочу сказати, що я з'ясував, що Мама Романька у своїй власності має, знаєш скільки?
Ну.
45 земельних ділянок.
Ого.
Загальною площею більше 85 гектарів.
Ого.
Майже всі вони були придбані у 2022 році.
Ого.
На секундочку. А потім ці ділянки, що з ними зробилося? Перейшли в оренду фірмі «Північ Груп Агро», засновником якої є її син і Слюсаренко.
Слюсар і Романько.
Слюсар, перепрошую, да, Романько.
Да, Слюсар і Романько. У 22-му році, ти зачекай, тут важливо акцентувати увагу, тому що Слюсар в 22-му році, ви можете знайти сайти, на яких пишуть, Слюсар в окупований Кролевець рідний, возив буханці хліба, возив їжу, на Сумщині рятував людей з окупованих територій під обстрілами, в окуповані території возив.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Тобто, а паралельно виходить,
А паралельно мутили землі.
купували ділянок стільки.
Я тобі зараз поясню. Чекай, ми зараз дійдемо до цього, тут саме важливо.
Ой, давай.
Покажемо ще як приклад ще один договір. Дивись, знов в цьому договорі виступає продавцем Слюсар, а представником покупця знову виступає Линник Вадим.
Мам, ну да.
А Романько Наталія Олександрівна – це племінниця Романька.
А Романько знову, ну, зрозуміло. А, тепер уже племінниця.
Це племінниця. Я тобі скажу, у власності цієї племінниці є 37 земельних ділянок загальною площею майже 72 гектари.
Коли вони придбані? Не лякай мене, що теж.
Більшість ділянок було придбано в 2022 році і передані в оренду фірмі «Північ Груп Агро». Ой, я перепрошую, бачите, я наговорив не 37 земельних ділянок, а 36.
О, Боже, як ти помилився сильно.
Бо тому що наступний персонаж показуємо на екран. Це, оце тут взагалі це, дивись, Романько Марина Олександрівна. Це дружина рідного брата Романька. І тут же теж бачимо Слюсара і його помічника Линника. От, власне, в цієї Марини, як її, Романько Марина Олександрівна, є у власності 37 земельних ділянок, які теж передані пізніше в оренду Північ Груп Агро. Тепер саме важливе, бо ти...
Скільки ділянок на загал від родичів представників Линника, Линник представляв Романьків усіх порід, дружин, мам.
Так ти...
Скільки всього ділянок? Ти сказав, там 30, там 30. 100 ділянок реально купили за 22 рік. Ну так, просто на загал.
Дивись, дивись. Та знаєш, якщо б вони до свого депутатства були якимись там бізнесменами потужними, зібрали кошти, ну і зараз взяли і закупили земельні ділянок, бо тому що, можливо, ціна під час війни впала, ах, закупив. Можливо. Але знаєш, що саме цікаве в цій історії?
Ну так, да, йдеться ж про Сумщину, прикордонні райони.
Важливим моментом в цій історії є те, що всі, всі земельні ділянки були отримані різними фізичними особами безоплатно від держави для особисто сільського господарства. Але ніякого особистого сільського господарства ніхто з них не здійснював.
Так.
А в досить короткий термін всі землі були перепродані близьким родичам Романька Олексія Вікторовича та друга Олександра Слюсара. Розумієш? Тобто це безплатно було отримували люди і потім умовно перепродавали.
Та розумію. Я зрозуміла.
За 3 копійки, можливо.
Безкоштовно отримали, безкоштовно, можливо, продавали.
Дивіться, я зараз ще не буду показувати, яку нерухомість скупили мами оцих персонажів в Києві. Мені теж ця інформація відома. От. Я хочу просто ще заакцентувати увагу, що для мене особисто цей слюсар, який себе зараз позиціонує такий, ну, от як ти кажеш, там їздив, там допомагав, рятував. Він є банальний жлоб. Жлоб. Я пояснюю, бо тому що я звернув ще увагу на такий важливий момент, виводимо на екран. Дивись, в нього є мама, слюсар Ольга Іванівна, якій 71 рік. Доволі така, ну, вже літня жінка.
Угу.
І виявляється, ця літня жінка бере участь в тендерах. <laughs> Да, і дивись, і тут зараз саме буде дріб'язковість. Бо тому що з відкритих джерел ми бачимо, що вона виграла 2 тендери на загальну суму 16 тисяч гривень, ну майже 16 тисяч гривень. Це ж копійки?
Звичайно, не ті тендери, які ми раніше обговорювали на мільйони.
Копійки. Да, на мільйони, і ми можемо сказати, та ж заспокійтеся, нічого тут такого страшного немає. Але що я бачу? От у нас тендер, який вона виграла, покажіть нам. Дивись, один тендер, який вона виграла, замовником тут виступає відділ освіти Кролевецької міської ради, ну звідки вони родом. Тобто мама продала трошки більше, ніж на 10 тисяч гривень пиломатеріал обрізаний хвойних порід. Ну, тобто пиломатеріал.
О, нарешті ти до цього добрався, тому що це ще одні матеріали, які фігурували в медіа, що Романько і Слюсар, вони ще барижать лісом, вивозять його за кордон і пиляють його незаконно.
Вот. Другий тендер. Виводимо на екран. Ми бачимо, що мама тому же відділу освіти продала дерев'яну планку та брус. Там теж сума невелика. Я чесно тобі скажу, я дуже-дуже сильно сумніваюся, що літня жінка займається пилорамою. От чесно сумніваюся.
Ейджизм. А що, вона тільки паски має ліпити?
Дивись, я думаю, що...
Ейджисти. 72-річна Ольга Іванівна може не тільки паски ліпити, а бути спритною підприємицею.
Нехай так, але я думаю, що в даному випадку трошки по-інакшому.
<laughs> Ні, ну я сміюсь, звичайно, Вась.
Я думаю, що ніяка мама не займається цією, ну, діяльністю. Це слюсар настільки жлоб, що якщо от ти там десь вичитала, що вони займаються контрабандою лісу, то оці відходи, настільки людина жлобська, що у нього є можливість упарити навіть на ці 3 копійки пиломатеріал, він впарює, бо 3 копійки – це 3 копійки, а 3 копійки до 3 копійки буде мільйон.
Лісу так, і вирубають ліс. Ах!
Це є жлобство. Я наполегливо рекомендую працівникам відповідних органів звернути увагу і притягнути до відповідальності цих схематозчиків. Бо тому що це тільки частина, що я зараз розповів про них. Чим далі в ліс, тим більше дров буде.
Тим більше пиломатеріалів.
Повірте мені на слово. Да.
Слухай, це крутезна історія. Власне, дружина, хай колишня, ми ж не будемо, не знаємо, в ліжку з вами не знаходимося. Вона відкриває рот, а в результаті витягає на поверхню усі оборудки чоловіка, про які писали роками, ясно, всі перевірити не можемо, але фокусуємо увагу правоохоронних органів.
Максимально.
Це як з морськими котиками в Немо. Почалося все з котиків, а потім дійшли до власників. Ви краще або в тиші сидіть, або та все одно вас хтось на поверхню виведе, або дружина, або котик ластами не так битиме. Тому, Боже, бомбезна історія у вас.
Да, крута, дуже крута.
Просто бомбезна історія. Ех, а ти знаєш, скільки зараз замовних матеріалів? Відхрестився від дружини, вибачився за колишню дружину. Коли людина так починає кричати, і стільки це на сайтах цих інформацій, просто забийте зараз слюсар, і буде все пов'язано.
Та я це
Вибачився за колишню дружину. Та якщо вона колишня не має відношення, то до побачення.
Ай-яй-яй, золота людина.
Тим більше історія 10-річної давнини.